Накипіло з Володимиром Носковим.
Нічого для молоді без молоді. Так звучить одне із гасел молоді всеукраїнської організації «Фундація регіональних ініціатив», Харківський осередок ФРІ спільно із ГОшкою «Освічена ініціатива» нині проводить тренінги із громадської освіти та проєктного менеджменту для хлопців і дівчат старше 14 років, що живуть у громадах. Ініціатори навчання сподіваються посилити молодіжні ініціативи в містах і селах та налагодити мережу контактів між активістами різних громад Харківщини. В яких громадах найближчим часом відбудуться тренінги, яких навичок зможуть набути члени і членкини молодіжних рад та центрів? Про це дізнаємося впродовж розмови на радіо «Накипіло». На зв'язку зі студією голова ФРІ Харків Світлана Жмихова. Пані Світлана, доброго ранку.
Добрий ранок.
З нами Максим Заєць, він є головою молодіжної ради при Богодухівській міськраді. Максиме, долучайся, вітаю.
Доброго ранку.
Так, доброго. І Дмитро Суслов, сам Дмитро із Балаклії. І, Дмитре, брав участь у тренінгах чи якраз будеш брати участь у тренінгах?
Вітаю. Так, брав участь та в подальшому, якщо приїдете ще раз до нас, звісно, буду брати ще участь.
Вітаю. <laughs> Добре, тоді нам розкажуть про цей досвід Дмитро, це буде дійсно цікаво. Світлано, а можливо, із владою треба провести тренінги? Бо от ви активізуєте молодь, щоб вони були активними, вони ініціювали свої ініціативи, проєкти, ідеї. А влада потім, знаєте, на місцях раз, і оцю ініціативу бере одним махом. Ну, не до цього, зараз війна, не заважайте. В принципі, таке ставлення спостерігалося пасивне і до початку повномасштабного вторгнення.
Насправді,
Що скажете?
так, звісно, не вперше чую фразу «молодь не на часі», але насправді в деяких громадах влада прям навпаки зацікавлена і навіть завітала до нас на тренінг. Наприклад, я була в Донці, і у нас були там представники влади, які намагалися також зрозуміти, як в подальшому вони можуть діяти з молоддю, як підтримувати їх ініціативи і так далі. Також влада у нас була в Савинцях. Ми завітали, коли в грудні їздили, завітали до Савинців, і там якраз познайомилися з Оксаною Совсун, я перепрошую, якщо я переплутала, але це жінка, яка голова військової адміністрації Савинської.
А Савинської, та?
Так.
Це пані, господи, Супрун, забув.
О, Оксана Супрун.
Оксана Супрун, та, вона дуже активна, це правда, та, Оксана Супрун.
Так. Вона дуже класна, і вона якраз, зокрема, до нас зверталась, щоб ми його провели і в Савинцях, і це, ну, нам освічена ініціатива дуже допомогла в цій комунікації, тому що в них була дуже широка мережа контактів по громадам. От, але влада до нас також завітала. От два кейси, які прямо одразу можу згадати.
А от якою вони бачать цю комунікацію із молоддю? А теж, знову ж таки, є громади, в яких створюються молодіжні ради. І вони стають продовженням цієї бюрократії, вони стають такими паркетними часом.
Так, і це, зокрема, проблема не тільки рівня Харківщини, а й всеукраїнської мережі, що молодіжна рада може бути присутньою на папері, але не працювати. Але зараз по Харківщині можу прям сказати, що існує дуже позитивна тенденція, того, що вчора, наприклад, я була в Балаклії і якраз слухала про те, що там робить молодіжна рада, і я в захваті, чесно. Це одна з перших молодіжних рад, мені здається, яка робить прям не на папері, не івенти, а от саме дійсно намагаються впрягатись в молодіжну політику і комунікувати з владою, домовлятися, а що взагалі вони хочуть в подальшому робити з ініціатив і вже впливати як на локальному рівні.
Тоді так, Світлана, долучаємо Максима Зайця і Дмитра Суслова. Так, почнемо, мабуть, з Максима, оскільки він до ради входить. Максиме, чесно кажи, ваша молодіжна рада, наскільки ви вважаєте є ефективною, наскільки влада цікавиться вашими проблемами і дослухається? Чи дослухається?
Насправді, з самого початку було дуже важко заявляти про себе, всім розказувати, щоб про нас почули, нам повірили. Ось, тому що часто якісь колективи молодіжні збираються, але, знаєте, зібралися, місяць посиділи, зрозуміли, що важко, розійшлися. Ми хотіли такий авторитет нам поставити, що ми не здамося, ми будемо боротися за молодь.
Значить, я одразу скажу, що Богодухівською громадою керує Володимир Білий. Так, тепер можете продовжувати. Угу.
І все ж таки ми вже працюємо понад 4 роки, і нас це дуже радує. І за ці 4 роки ми з місцевою владою подружилися, можна сказати, працюємо і з самими депутатами, і з керівництвом громади, і з підрозділами вже за сферами, з культурою, освітою, спортом, молоддю.
Ну, а що це означає? От ви кажете з депутатами, ви можете прийти і скажете: пан Петро, от у нас є така проблема, нам нема де проводити там освітній захід, або готуватися до екологічної акції, або от ми хочемо зорганізуватись і спробувати.
Ми спочатку почнемо з низів, йдемо по відділам, по секторам, хто цим займається в громаді, і почнемо говорити. Ось молоді є така ідея, або молоді цього, наприклад, бракує. Чи можемо ми з вами співпрацювати, чи є для цього можливість? Якщо можливість є, ми вже на нижчому рівні намагаємося щось організовувати, домовлятися, і це вдається. Якщо проблема більш така глобальніша, якщо вона більш складніша для громади, то ми вже йдемо на сесію. На сесії вже виступаємо, говоримо з депутатами, з міським головою.
Тобто прямо реально з трибуни ви виступаєте, так, представники молодіжної ради, так?
Так, виносимо питання на порядок денний і вже виступаємо, говоримо все на сесії.
І які вам, наприклад, питання вдалося таким чином вирішити, підняти на гора, як то кажуть?
Ми вже, я думаю, рік четвертий, знову ж таки, намагаємося збудувати молодіжний центр, створити в нашій громаді. Громада вже повністю над цим об'єднана. Насправді дуже важко зараз, знову ж таки, через те, що громада близько до кордону, через те, що багато витрат на збройні сили йде, на оборону громади, тобто важко з самого міського бюджету знайти на це фінансування. Ось, але ми об'єднуємося з партнерами, ми щотижня там спілкуємося і з міською владою, і з нашими партнерами, тобто шукаємо можливості, з місцевим бізнесом також обговорюємо. З такого, що тут прям гарно.
А пробували писати грантові заявки?
Так, потроху пишемо, намагаємося ще місце знайти, тому що, знову ж таки, багато.
Вже були успішні такі ваші заявки?
Саме в плані молодіжного центру ще ні, тому що, знову ж таки, у нас з приміщеннями трохи проблема, треба знайти саме приміщення таке, щоб більш-менш було підходило.
Ну, можливо, якраз би якась організація допомогла б вам його відремонтувати. Такі є приклади.
Є, ну ми потроху нарощуємо, знаєте, щоб це було комплексно, щоб з багатьма організаціями можна було створити прям гарний простір, тобто, щоб кожен донор міг дати щось своє для нас, і ми продовжуємо їх шукати, тобто знаходимо все більше.
Так, Максиме, зараз ми послухаємо Дмитра Суслова, що у них у Балаклійській громаді там Віталій Карабанов є очільником. Я навмисно, друзі, називаю імена посадовців, щоб ми мали в голові такий логічний зв'язок, чи дають, чи не дають молоді виступати із своїми ініціативами, проєктами і порушувати проблеми. Прошу, пане Дмитре.
Так, у нас теж якби є успішні, скажімо так, модним словом, кейси впровадження для молоді різного роду інфраструктури. От,
Одразу називайте, які конкретика.
ну, пані Світлана не дасть збрехати, у нас є класний молодіжний центр, достатньо сучасний, обладнаний по, скажімо так, останнім словом техніки. Також я особисто брав участь в програмі Upshift, під час якої ми змогли в нашому
Це така менторська програма. Угу, так, ви що?
ми змогли завдяки цій програмі залучити кошти і обладнати в будинку культури ще один, скажімо так, простір, але виключно під музикантів.
О, класно. А ви теж ходите до якогось музичного гурту?
Звичайно, це було якби трошки в моїх особистих інтересах, але ну, хто б займався.
А на чому граєте, тоді кажіть. <laughs>
Я басист.
Басист на гітарі, та?
Да.
Добре. Ага. І у вас гурт там є, та, в Балаклії?
Так. Ми граємо, це ж взагалі з чого все почалось. У нас була група там з 4 людей, вокалістка, барабанщиця і 2 гітариста. От, і ну, ми вирішили, що те приміщення, де ми вже грали, воно трошки, ну, не відповідає нашим потребам. От, тому ми дізналися про таку от класну штучку, як Upshift, залучили трошки коштів, підкупили обладнання. Тепер там повноцінна музична така база репетиційна.
Угу.
От туди вже, крім того, що ми граємо, то само собою там ще доєднується молодь, яка, ну, просто для себе щось трошки повчить. От нема можливості у там хлопця купити гітару чи дівчинку. Вона приходить до нас на нашу на нашу репточку і там пробує себе в гітарки, там на барабанах, там ще в чомусь.
Базу. Угу.
От, трошки.
А от інструменти допомогла купити громада, чи це ваші власні?
Ні, інструменти, ну, і від будинку культури, і від, ну, закупили завдяки програмі Upshift. В частності, це, ну, от якраз таки бас-гітара, барабанні компоненти і гітарні примочки.
Добре, дякую за те, що поділилися своїм досвідом. Ну і от головне, пані Світлана, дуже важливо, щоб хлопці і дівчата могли ділитися, у кого що виходить, а у кого не вистачає, бракує яких навичок, так, щоб потім можна далі потужною силою просувати, вже виходячи від громад на обласний рівень і так далі. Ви бачите це прагнення?
Таке прагнення є, і це роблять досить багато організацій. Наприклад, зараз існує регіональна команда НУМО. НУМО – це Національне українське молодіжне об'єднання, куди також входить і ФРІ. І ця команда зараз робить обміни по громадам для того, щоб якраз обмінятися досвідом між громадами і більше залучати, активізовувати молодь на місцях. Тобто досить багато зараз організацій намагаються їздити по Харківщині, збирати досвід і долучатися до позитивної тенденції, щоб молодь все більше і більше активізовувалась і реально могла мати голос в комунікації з владою, зокрема.
Ну, ви знаєте, це правда. Начальники адміністрацій, з якими мені доводилося спілкуватися і міст, і районів, вони називають ключовою проблемою якраз малу кількість молоді, учнівства. Відбувся під час війни величезний серйозний відтік, і вони тепер ламають голову, а що з цим робити, як їх повернути за кордону з різних міст України назад. А ви про це говорите з молоддю?
Так, я була в Ізюмі, це було, ми їздили в грудні, і в Ізюмі прям дійсно проблема з тим, що молодь поїхала, а ті, хто залишаються, вони, можливо, навіть просто бояться комунікувати, вони відвикли від офлайн життя. І коли ми приїхали, молодь сама визначала, що найбільша проблема в них – це соціалізація, і що от вони хочуть банально зараз хоча б спілкуватися офлайн, і вони відкрили молодіжний центр от якраз взимку, або восени 24-го року. І це якраз дало от момент першого етапу до умовно активізації молоді, того що спочатку для того, щоб молодь могла щось дійсно робити, треба, щоб молодь знала, що вона може робити. І от, зокрема, ми проводили тренінг і розказували, що молодь може робити, які в них є шляхи, інструменти, що вони взагалі можуть, просити у влади, і як влада взагалі може підтримувати їх ідеї.
І як, головне, як просити, це дуже важливо, як просити, аргументувати свою позицію.
Так, сама комунікація.
Давайте тоді зараз конкретно пройдемося по програмі тренінгова, які скіли ви прагнете прокачати, на що можуть очікувати молоді люди, котрі до вас запишуться на найближчі тренінги?
Загалом програма складається з двох блоків. Перший присвячений загалом громадському активізму, там, як впливати на, банально на розвиток себе, а потім вже на розвиток громади через там громадські організації, через молодіжні ради, через учнівське та студентське самоврядування. І потім другий блок у нас присвячений більше, а от що конкретно можна зробити, то і ми розказуємо, як можна, ми розказуємо про проектний менеджмент. Люблю казати фразу, що проекти – це найпростіше, що можна зробити. І це як перший крок, який можна зробити до того, щоб робити щось більше і впливати. Це банально про те, щоб зрозуміти, що ми бачимо таку проблему, і ми можемо вирішити її от таким чином. Ми можемо зробити проект на тему, давайте приклад, що бачимо, що багато зараз там собак, кішок гуляють по вулиці, от ми хочемо зробити притулок. І молодь може це якось реалізувати, долучитися. Це просто приклад з якоїсь громади, точно пам'ятаю, що це слухали. І загалом тут ми інколи згадуємо взагалі про інструменти, які можна ще використовувати. Це в деяких громадах існує бюджет участі, це коли молодь якраз подає якісь ідеї, проекти, які може реалізувати, а влада заслуговує, потім сама громада голосує, скільки вони відбирають проєктів, які проекти.
Світлана, а під час війни ця опція ще в громадах залишилася у бюджетах?
В деяких є, якраз от вчора, наприклад, я чула, що в Донці її проводили.
Угу.
Але це залежить від громади, і тут реально питання повномасштабного вторгнення, що більшість
І по спроможності фінансової, так.
ресурсів все ж таки йдуть на або відновлення, або на підтримку фронту, тому об'єктивно молодь залишається не в першому пріоритеті, але деякі громади якось умудряються це зробити.
А так, це вже третій виїзд вашої команди до громад. І от у мене написано, що у попередньому взяли участь 120 молодих людей. А скільки передбачаєте цього разу?
Це насправді важко спрогнозувати, того що в кожній громаді збирають реєстрації люди на місцях, і інколи ми дізнаємося, скільки людей буде саме вже на самій події, якби це дивно не звучало. Але в цілому очікуємо зібрати в кожній громаді від там 10 до 30 людей, дивлячись від її розміру.
Угу.
То, що от ми їхали в Балаклію і зібрали там 20 людей, здається, а їхали в Савинці, у нас там було 10 людей. Але тут ще розмір громади впливає.
Давайте таким чином. Зараз ми не будемо називати числа, саме коли відбудуться, в якій громаді, але принаймні скажемо наступні тренінги, де відбудуться. Я не називаю цифри у ефірі через безпекові причини. Та? Тому радше, друзі, зайдете на Інстаграм Фрі Харків, і там, напевно, буде ця інформація. Отже, Світлана, наступні виїзди – це куди?
Наступні виїзди – це Безлюдівка, Берестин, Коломак, Кегичівка та Малинівка.
Угу. І останнє, я хочу ще раз звернутися до Дмитра і Максима із запитанням.
5 громад.
А як би ви відповіли на риторичне поки що запитання голів громад, начальників адміністрації стосовно того, що молоді майже немає, люди старшого віку переважають у громадах і їх треба якимось чином, молодих людей, повертати? Чим можна заохотити? Максима, давай.
Насправді скажу таку тенденцію, яка спостерігається в нас. Насправді молодь в перший рік, напевно, в більшості повернулася до нас, що нас дуже радує, і по собі скажу, що насправді дуже важко було думати навіть про таке.
Це про Богодухів, каже Максим, так.
Так, думати про переїзд, тому всі ці роки повномасштабного вторгнення я тут, і мої колеги тут, ми працювали. Чим мотивувати? Ну, в чому я знаю, що мотивується молодь, що тут лишились їхні друзі, їхня родина, їхні захоплення, ось в когось тут лишилася робота, хтось тут творчо себе реалізовував, і, наприклад, там в інших місцях в Україні чи за кордоном їм це було важко зробити, і через це вони повертались, тому що в них тут є визнання, в них є їхній соціум, суспільство, їхні справи, якими вони люблять займатися, їхнє навчання, тому що для багатьох це також було важливо, їхні класи або там групи, якщо вони студенти. І за цим вони дійсно поверталися, і з моїх колег багато хто повертався саме за цим, щоб змінювати громаду, бути важливим для молоді, для людей, тому що ми просуваємо не лише проблеми молоді і більш старшого покоління, і батьків, і ще старших людей, тому
Так, я мав що обрізати вас, тому що треба ще встигнути дати слово Дмитрові. Я лише скажу, що от якраз Максим є студентом політехніки. А Дмитро, ви навчаєтесь, студент?
О, так, я також студент. Я студент Харківського національного університету радіоелектроніки.
Так, ну і від вас репліка стосовно того, як повертати І владі, зокрема, і громадським організаціям.
Якщо казати загалом, то я, в принципі, тут солідарний з паном Максимом. Якщо підсумувати, то все, що треба молоді для того, щоб ну, в громаді залишатися та повертатися, це, ну, інфраструктура та люди. Тобто, якщо буде наявна інфраструктура для роботи, для відпочинку, пересування між містами, містечками і селами в громаді налагоджене, от, і будуть місця, де соціум той зароджується, ну, от на прикладі тих самих молодіжних центрів, там, кафе, де молодь збирається, там, і інші заклади контакту молоді, то вона сама по собі буде відновлюватись, створюватись, плюс, ну, якби підростаюче покоління, <laughs> то ми, може, вже не молоді, хоча що я кажу. <laughs>
<laughs> Дійсно.
Але є ще ті, хто ще не молодішав, а вони молодіти будуть.
Добре, дякую дуже. Отже, я ще раз повторюю цей принцип, за яким працює ФРІ і до якого закликає і владу, і самих молодих людей. Нічого для молоді без молоді. До речі, так само про себе говорять і активні люди з інвалідністю. Нічого без інвалідів для людей з інвалідністю. <laughs> Так що це дуже-дуже-дуже таке влучне і дієве, як на мене, гасло. Друзі, щойно я спілкувався із молодими людьми, які є представниками різних, як ми чуємо, організацій. На зв'язку зі студією були голова ФРІ Харків Світлана Жмихова, а також Максим Заєць, він є головою молодіжної ради при Богодухівській міськраді. І з нами був Дмитро Суслов, учасник тренінгу із Балаклії. Всім дуже дякую. Дуже цікаво було разом з вами.